Не за горами Маковія, медового Спасу. І сьогодні започатковуємо читати оповідку На Маковія із книжки Кульбаба, дід чи баба. Маковійчику, куди тебе носить? Крекчучи, дев'яностодвохрічна Гафія Пасічник виглянула з хати. Коли треба на тебе обіпертися, то завжди десь пропадаєш, бурчала незадоволено. А решта де? Шукала очима хатніх, оглядаючись навколо. Не дочекавшись відповіді, присіла на лавці під розлогою грушею. Родила, сестро, нівроку, буде на Спаса й на сушениці. А я от уже ні до чого не здатна. Пора в далеку дорогу збиратися, ділилася бабуся з грушею. Мовчиш, а ми ж ровесниці. Дід Матвій посадив, як я народилася. Роки мої, гай-гай. Груша мовчала, тільки невтомна бджола сідала з однієї груші на іншу. Ач ненаситна, переметнула погляд на комаху, усе їй мало. Так і я клопотала цілий вік, а тепер нема з ким і погомоніти. Визираючи з-під груші на дорогу, бубоніла жінка. Серпневий день набирав обертів. Сонце все настирливіше пробиралося до людських клопотів, підсобляючи їм то підсушити, то підігріти. І де ви занапастилися? Он сонце вже високо, а ваших рук і не видно. Ніяк не заспокоїлася старенька. Вона піднялася з лавки і подибала до альтанки, де любила спочивати. А завтра продовжимо читання.